Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 21 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також телефонуйте, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, розпочинаємо рубрику «Буси та чобітки». Перший у нас Renault Trafic в короткій звичайній базі, вантажний, 17 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці, є два комплекти резини, два ключики, сервісна історія, 14 500 ціна, контакти бачимо є. Так, на жаль, зачинено, покажу з іншого боку. Парктроніки присутні. Добрий день. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Renault Master з гідробортом, 17 рік, 226 пробігу, 2,3 дизель, дубль кабіна, механічна коробка, 22 500 ціна, контакти бачимо присутні. Можна я загляну? Так, покажу по салону. Так, покажу гідроборт. Так, ага, дубль кабіну покажу так. <clears throat> По документах він скільки місць? Семимісний. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний Opel Movano в пасажирі. Почну так з цього ракурсу.
Опель хтось. Добре, добре, давай. А де ви?
Так, почитаємо.
Ну,
13 рік, 355 пробігу, 2,3 дизель, 8 плюс 1 пасажир, 16 500 ціна, контакти бачимо є.
ясно, ясно.
Кому цікаво, телефонуйте, уточнюйте. Так, поруч Opel Movano. Цільнометалевий вантажний. 18 рік, 2,3 дизель. Механіка, 16750 ціна, 221 пробіг, контакти присутні. Так, ще покажемо ті дві машинки і йдемо. Там є кадіки. Так, в пасажирі Opel Vivaro. 2006 рік, 1,9 дизель. Ціни немає, є телефон. Мало таких машинок у Львові на авторинку, тому уточнюйте всю інформацію. Так, цю машинку вже показував, але ще раз покажу. Рефрижератор Крафтер. 15 рік, 12200 ціна, 2.0 дизель механіка, 330 пробігу, контакти присутні. Так, Renault Trafic. В пасажирі довга база. Добрий день. Сьомий рік модельний 8, 2.0 дизель на механіці, є кондиціонер, 10500 ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Розпашонка. На дисках, кого цікавить, телефонуйте. Так, йдемо далі. Ще один вантажний трафік і вантажний мастер. 19 рік, 193 пробігу, 1,6 дизель, механіка. 15850 ціна, контакти присутні. Так, наступний варіант Renault Master свіжопригнаний. Так, що пише, 19 рік, модельний 20, 290 пробігу, 2,3 дизель, максимальна комплектація, 21 650 ціна. Контакти видно. Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте, звичайно. Так, а ми йдемо далі. Volkswagen T5 бачу.
Добрий день, можна покажу? Так, це у нас сьомий рік, 330 пробігу, 1,9 дизель, 9800 ціна. Контакти до власника є присутні. Пасажирський варіант. Є кондиціонер. Пасажир оригінальний, є верхні обдуви всі. Оригінальні сидіння. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, тут ще є два цікаві нам варіанти. Volkswagen Caddy. Caddy 2008 року, 2,0 бензин, газ-бензин на механіці, 232 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Можна спринтера вашого покажу? Добрий день.
Звичайно. Відкривайте, показуйте.
Так, Mercedes Sprinter 2005 року. Так, 400 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 9950 ціна. Є вебасту сухе та мокре, контакти ось тут.
А ти порахуй, поки ти поїдеш в Польщу, зелена карта, то все, бляха, воно вийде.
Так, по салону дивимось.
Не знаю, тут є вебасто, і мокре, і сухе, машина тільки по Європі їздила.
Я сказав так.
Кондиціонер, все є.
Машина їздила лише по Європі, кажуть. Так, тут є Берлінго. Так, зараз. Ні, Peugeot Partner. Peugeot Partner. Люди оглядають, легенько загляну. 12 рік, 267 пробігу, 1,6 дизель, 5 місць. Контакти до власника є. Люди оглядають, не заважаємо. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.